Хрести з каплиці Трьох Святителів зараз у майстерні реставраторів. Центральний хрест виготовлений із металу, а оздоблювальні елементи – з міді.
Треба було замонтувати цей місяць, але він був погнутий, деформований, і так само та сфера була. То треба було відновити, відстукати, чуть-чуть там підрівняти і зібрати отак до кучі. А далі там буде золотитися, вже монтуватися. Все старалися робити таким способом, як в то століття. Що нагрівався метал до певної температури, там, і бура там йшла, чи глину в той час давали. І давали латунь. Вона заплавляла, заповнювала всі тріщинки.
Відновлюють пошкоджені елементи і на двох інших хрестах. Вони мають однакове оздоблення.
Виготовили все, що бракувало, деякі елементи відреставрували і лишилися оригінальними, відремонтували. От, була зроблена заміна цих декоративних елементів, які йдуть потім під позолоту на хрестах. Вставлятися от в цьому. І так само вони будуть золотитися.
Окрім хрестів, реставрують і дах каплиці. На все це виділили більше 2 мільйонів гривень з міського бюджету.
Там були проблеми, власне, з дахом, він протікав і через ці щілини волога потрапляла на прекрасний декор склепінь, який руйнувався. Передбачається заміна дахового покриття. Там частина даху бані – це мідь, а частина – це є просто метал пофарбований. Тепер буде повністю мідний дах.
Роботи планують завершити до кінця року. Олена Данило, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.